Конфіденційність гарантовано.
Ні, сантехніка ціла, а платити за неї тепер можна частинами. Обирай в мережі «Епіцентр» потрібну тобі сантехніку з послугою від банків-партнерів «Сплати частинами». Раковини, ванни, душові кабіни, інсталяції, компакти, насоси, котли, бойлери, радіатори опалення та багато іншої сантехніки. Що тобі треба, в «Епіцентрі» є все.
Сантехнікою вже користуємось усією родиною. Оплачуємо зручно.
Такі чудові квіточки в Епіцентрі. Такі собі гілос. Шість, боже, я навіть не можу вимовити. Класні такі. Такі ще не бачила. І ці різні такі цікаві. Ой, не можу. Такі гарні. І це з цієї сторони. Ось скільки томатів. Різні салатики. Базилік. Дуже багато всього. Огірки теж багато різних. Такі різні цікаві. Дуже великий вибір. О, кактуси кімнатні.
Ефективне освітлення.
Ух ти, які цікаві.
Створіть затишок у своїй оселі, скористайтесь вигідною пропозицією та оновіть ваше освітлення на сучасне та стильне.
Красунчики. Треба взяти собі кактуси такі. Я ще вже одні брала. Треба ще такі взяти. Люблю різні. Такі різні квіти. Волошка махрова. Тут у нас різні теж зелень. Така цікава. Красава. Крем. Так, і тут багато чого. І лаванда. Вон яка різних сортів. Бачите, яка цікава. Фіалкова суміш.
Ой, скільки це багато. Тут можна цілий день провести. О, пітунії різні. Я можу взяти пітунії наростити собі на дачу. Ой, дивіться, які красунчики. Ні, краще купити так готових пару штучок, а то це їх з розсадою носитись. Потім куплю окремо. Це треба ж їх і поливати. Потім, дивіться, скільки багато. І портулак, і отакі. А тут скільки цікаво. А тут різні гарні такі чорнобривці. Які хочеш. Це ж можна їх і на сайті, мабуть, замовити теж в Епіцентрі. І там внизу різні. Вон скільки стоїчок. Це я вам тільки пару стоїчок показала. Вон помідорів скільки. Ух ти, оця така рожевий труфіль. Ага, клас. А це волове серце. Різне рожеве, червоне. Різні. Багато сортів перо жар-птиці. Капуста брюссельська, дивіться, яка класна. Це капуста брюссельська. Я минулого року її вирощувала, мені не сподобалось, не буду в цьому році брати. Вона якась така росте, ніяка. А тут гарні. Які класні ці. Ой, я прямо не можу. І бальзамін, який гарний. Які класні гвоздички. О, оця гвоздичка, по-моєму, вона така запашна, правда? Треба собі взяти цю. Я вроді пам'ятаю, якась повинна бути оця запашна, чи ні? Оця. Колись у мене була багаторічна рослина. Вона використовується для придання форми клумбам фоні та війни. І вона повинна бути вроді би запашна. А ця гвоздичка. Я хочу взяти якусь багаторічну. І ця багаторічна. Цю теж, мабуть, візьму все-таки. Правда? Я минулого року посіяла гвоздичку, але вона щось дуже погано проросла. Вона яка мальва шикарна. А ці різні, дивіться, прямо альпійська гірка, які квіточки різні. Так, я не можу, щоб не набрати.
Бегонія, вон яка цікава. Ну, я хочу такі, що багаторічні. Щось не хочеться мені. Оця от гвоздика турецька, я її посіяла, вона багаторічна і така класна. Ще шикарна. Така от. Краснички. Отут які гарні. Дивіться, які тури. Ці, по-моєму, треба взяти якісь, а ну чи почитаю, які ці запашні чи ні. Я хочу, щоб така, знаєте, ароматна була. А ні, це однорічна, не хочу брати однорічників. Айстри класні, чудові. Такі різні білі. Майорки. Айстрочки які двокольорні якісь. Я такі ще не бачила гарно. І ці красиві. Космові. Ось такі ж багато. А тут помідори. Помідори нам не треба. Огірки. О, тут от зелень. Я ще люблю цікаву зелень. Майська королева. Вау, дивіться, який салат майська королева. Що за майська королева? Оце мені цікаво. Майська, ранньостиглий сорт. Оце мені треба, да. Зараз візьму. Створює велику розетку жовто-зелених листиків. Висіюють, о, бачите, висіюють в травні можна висіяти. Такі ще. Це майська королева салат. Боже, скільки салатів, дивіться, і такі якісь фрезени. І такі якісь. Боже, скільки зараз які різноманіття чудове. Якісь змієголовники, я таких навіть не знаю. І тут, боже, дивіться. Кропу тільки скільки різних. Петрушка, щавель, куруці. Взять таку королеву? Спробувати? Така класненька. От ще скільки їх багато. Ой. А там я вам знімала, да? Вроді там знімала. Тут різні кабачки, морква, цибуля. А, тут ще є кавуни. Ні, десь тут мені кавуни попадалися. А там десь, ладно.
Тут що у нас таке цікаве? Боже, не можу виговорити. Аржентельська спарж. Боже. Що це за... А тут ще артишок. Вірменський якийсь цікавий такий. Огірок. Це вірменський огірок. Що хочеш з усього світу? Редисок 350 сортів. Потім цей. Оця така квасолька. Вона яка цікава калейдоскоп редисочка. Різнокольорова. Може взяти, попробувати. <laughs> Такої я ще не пробувала. Ні, треба взяти. Що це його таке не взяти? Що ли? Треба взяти. Червону ми спробували, а калейдоскоп то ніхто ще не пробував, правда? Треба спробувати. Такі красунчики. Так, ще тут що у нас є? Червона якась смородина, томат. Що таке бачу? Ой, а тут що? О, хости різні. Ой, які хости цікаві. Дивіться, сорта хост різні. Хто любить хосту? І тут різні пряні травички. Скільки їх багато. Ой, Боже, певно, не дивитися. Різна така зелень, різноманітні. І базиліки, і що хочеш тут. І такі, і сякі. Я не можу очі розбігаються. О, різний горох такий теж. Тривале плодоношення, якийсь такий горох з тривалим плодоношенням. Який. Я люблю горох. Особливо такий зелененький. Так, потім що тут? Редиска. І от тут різні теж такі мікрозелень. Мікрозелень хто вирощує? Я от пробувала на коврику вирощувати, мені не сподобалося. Все-таки треба вирощувати в землі та й не заморочуватися. В землі вона нормально росте. Землю можна змінити, а то коврик цей і не туди, не сюди. Його треба, виходить, викидувати. О, білий гриб насіння. О, гриби можна вирощувати навіть. Бачите, які епіцентри, навіть білі гриби. Кому треба? Це як? Міцелій гриби продається. Вон печериці 125 гривень. Білі гриби. А це що? Міцелій опеньок. Лисичка. Потім що? Шиїтакі. Імператорський гриб. Кому треба? Ой, міцелій лисички. Глива. Круто. І тут ще такі квіточки різні, капуста декоративна.
О, тут теж гарні дуже ромашки. І всілякі такі красунчики. Ні, петунію не буду брати, бо вона, звісно, дуже класна квіточка, але не хочу чорнобривці такі маленькі. Не хочу я з нею носитися. Оце. Так, в мене вже стільки насіння вчора посіяла на день рівнодення, вчора посіяла трошки. Ну, кажуть, можна ще. Оце якраз пару днів до кінця місяця можна сіяти. Дуже гарні дні для посіву. Так що сійте, і буде у вас дуже гарний врожай. Все, це, мабуть, все. Он ще кавуни і дині. То запасайтеся в Епіцентрі, тут що хочеш є. І навіть більше. Яка красота. Все. Піду далі. Всім чудового, гарного дня. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.